У Чернівцях планують збільшити вартість проїзду в тролейбусах. Він може становити 12 гривень замість 10 для звичайних пасажирів та 6 гривень замість 5 для студентів й учнів. Рішення не остаточне, у лютому за нього ще мають проголосувати члени виконавчого комітету. Доти у міськраді оголосили громадські обговорення, щоб визначити, чи погоджуються чернівчани платити більше.
Я вважаю, що треба покращувати умови в транспорті і тоді підвищувати проїзд.
От, до речі, да. Вмикати кондиціонер і табло з зупинками, воно зазвичай не працює. І дуже часто буває, що на тролейбусі немає номеру. Він або спереду, або ніде. Ну, таке. Але 2 гривні – це набагато.
Збільшення вартості має бути обґрунтованим. Якщо вони не нададуть якісь певні додаткові реально видимі послуги, то воно того вартує. Якщо це просто збільшення власної каси, то, звісно, чергове обдурення.
Ні, я не згідна, що деякі напрямки працюють зі старими тролейбусами, тому що, ну, якщо це буде одиничка, чи це буде дев'ятий, тоді, звичайно, будь ласка, тому що вони дійсно комфортні. Ми от з малою їхали на Гравітон з проспект Майдану. Ми їхали влітку, там був кондиціонер, тобто ми вийшли, ні спекотно, нічого. Тоді так, це все чудово.
У міськраді пояснюють, що 12 гривень 25 копійок – це економічно обґрунтований тариф. Наразі чернівчани сплачують 10 гривень, а решту місто відшкодовує з бюджету. За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, за останні 2 роки тролейбусне управління почало обслуговувати більше маршрутів та має більше транспорту. Тому, аби розвиватися далі, підприємство потребує грошей.
Наразі в зв'язку з різними чинниками, в тому числі і те, що ПДФО військових спрямовано до державного бюджету, зменшується кількість працівників, відповідно зменшуються податки, зменшуються надходження, то ми оголосили такі обговорення з метою вивчити питання, чи зможемо ми ці 2 гривні не відшкодовувати з бюджету.
Обговорення щодо підвищення тарифу триватимуть до 1 лютого цього року. Щоб взяти участь, чернівчани мають заповнити онлайн-форму, яку можна знайти на сайті міськради. Опісля проаналізують результати опитування, підготують проєкт рішення на виконком і на засіданні вирішать, чи підвищувати тариф. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.